Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчику E-Tender. В цьому відео ми продовжуємо тему здійснення оборонних закупівель та розглянемо публікацію відбору до відкритої рамкової угоди, що затверджена постановою Кабінету міністрів номер дванадцять сімдесят п'ять. Одразу хочу зауважити, що особливість такого відбору – це наявність у відкритому доступі лише оголошення про відбір до рамкової угоди. Заявки, що подаються учасниками, рішення замовника щодо них та інші деталі недоступні публічно. Очевидно, що для замовника відображається вся інформація. Учасник може переглянути лише оголошення про відбір до рамкової угоди, також свою заявку і рішення замовника щодо неї. Для публікації відбору до відкритої рамкової угоди потрібно в особистому кабінеті перейти в розділ «Відбори», вкладку «Мої відбори» та натиснути «Створити відбір». Перший крок створення – це заповнення даних відбору. Варто зауважити, що строк дії кваліфікації має бути не меншим тридцяти календарних днів, але не перевищувати трьох років від дати початку кваліфікації. Після внесення інформації в електронні поля потрібно перейти на другий крок – додавання документів, що є обов'язковим. Для цього обрати тип документу та завантажити. Після експортування документів до Ц Б Д опублікувати. Далі автоматично відкривається вікно підпису. Після публікації відбору йому буде присвоєно індивідуальний номер та статус «Активний». У разі необхідності такий відбір можна редагувати та внести зміни до відбору, після чого опублікувати та повторно підписати. Після подачі заявки учасником, щоб провести кваліфікацію, потрібно натиснути відповідну клавішу, обрати тип документа, додати файл та натиснути «Завантажити документи рішення». Після експортування документа до Ц Б Д натиснути наступний крок та підписати рішення. Прийняти рішення по заявці, натиснувши «Допустити заявку» або «Відхилити заявку». Статус кваліфікації зміниться на «Допущено» в разі допущення заявки. Допущеного учасника за необхідності можна дискваліфікувати або заблокувати. Для дискваліфікації потрібно натиснути «Дискваліфікувати», додати файл та натиснути «Завантажити документи рішення». Після експортування документа до Ц Б Д натиснути «Дискваліфікувати» і «Так». Статус в реєстрі буде змінено на «Дискваліфікований постачальник». Для блокування заявки учасника потрібно натиснути «Заблокувати» і «Так». Статус у реєстрі зміниться на «Забанений постачальник». Якщо у вас залишились запитання, ви можете залишити їх в коментарях під цим відео, а також підписатися на нашу YouTube сторінку для того, щоб не пропустити нові відео.